І так, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, і я вам сьогодні розкажу, як робити дрифт конфіг на ваш автомобіль. Е, наприклад, як це дрифт машина. Давайте візьмемо, наприклад, ось цю. Е, виглядає зовні як звичайна М чотири, проте є одне але. <clears throat> Вона зроблена для дрифту. Ось, типу, щоб ми ось так то одразу з самого ходу почали заходити в дрифт. Для початку нам треба піти до дилера. І нам потрібна будь-яка машина, котра. Ну окей, майже будь-яка машина, котра має двісті п'ятдесят або більше коней. Для того, щоб вам було зручніше знаходити автомобіль, е, котрий е, вам підійде, для цього я рекомендую використовувати фільтри і, не знаю, давай, наприклад, підемо. До речі, це, наприклад, електрички, вони не підходять для дрифту абсолютно. Тому ми підемо, давайте, наприклад, я піду з B M W. Давай візьмемо, зачекай, четверта серія. Тут скільки коней? Ось двісті п'ятдесят п'ять коней, навіть базова модель вона підходить. Е, Але я піду із цієї, у неї, ну що у неї ще більше коней, триста вісімдесят два. Тепер е, запам'ятовуємо. Ми йдемо в Dynamics, е, to Stock. Е, якщо у вас задньопривідна машина, то ви залишаєте так, як є. Якщо, як у мене, наприклад, повнопривідна, ми міняємо на передній, ой, на задній привід. Далі, е, далі ми йдемо сюди, фронт, ми ставимо дрифт, назад ми теж ставимо дрифт. І на задній ми прибираємо е, жорсткість е, в мінус сто. Спереду, спереду це, це не завжди обов'язково, бо у вас машина буде гірше тримати дорогу під час звичайної поїздки. Ну, не знаю, давай приберемо ззаду теж. І тепер. Що тепер у нас технічно. А, майже готово. Тут ми ставимо на плюс вісім, можемо ставити плюс вісімдесят. Можемо ставити плюс вісімдесят, можемо плюс вісімдесят п'ять. Можете навіть всі плюс сто зробити. Е, Це вже для вас. Але я поставлю на вісімдесят п'ять. Як бачите, це нам обходиться досить дорого. п'ятнадцять тисяч двісті. Тепер ви пробуєте ще раз.
І машина вже начебто навіть краще. Та ось дивіться, машина вже має більше трішки контролю, ви вже маєте трішки більше контролю коло дрифта. І ось, наприклад, якщо, якщо ви можете ось так то дрифтувати навколо стовба якось, це знак того, що ваш конфіг, ваш дрифт-конфіг, він працює і все добре. А на цьому все, мої дорогі друзі. Дякую за перегляд. Тепер ви знаєте, як робити дрифт-конфіг на машинах Greenville. Всім удачі! Побачимось в наступній серії.
Утро. Е, я хочу вам просто показати, що в мене помінялось трішки місце, де я знімаю. Комп'ютер на місці, Лего, наушнички, сетап, все найголовніше, все працює, так що відео будуть, стріми будуть. На стріми, до речі, заходьте. У мене був недавно один. Так що заходьте, там буде все весело. Побачимось.